Вітаю вас про все найголовніше з фронту і тилу на двадцять третю годину від журналістів «Фактів I C T V та «Вікон С Т Б». Один загиблий і п'ятеро поранених, з них троє – діти. У Полтавській обласній військовій адміністрації підтвердили удар російських військ по житловому будинку в області. Частково зруйновано покрівлю багатоповерхівки, на місці масштабна пожежа. Ще одного жителя врятували із сусіднього будинку. Про чергову атаку по цивільній інфраструктурі стало відомо о двадцять першій тридцять. Кореспонденти Суспільного на місці інциденту повідомили про влучання неподалік Полтави. Зайнявся двоповерховий сімейний гуртожиток. На місці працюють усі служби. Троє людей загинули від ворожого ракетного обстрілу по Запоріжжю. Інформацію про жертви підтвердили в Запорізькій обласній військовій адміністрації. Росіяни влучили в промисловий об'єкт, вісім людей постраждали. Обстрілювали обласний центр росіяни опівдні. Величезний стовп диму бачило усе місто. Пошкоджено чотирнадцять будівель, зокрема сім багатоповерхівок, заклад охорони здоров'я і заклад культури. Обласна прокуратура розпочала розслідування за фактом влучання ворожої ракети по підприємству. Армія Росії близько шостої години вечора обстріляла Херсон. Поранено сорокап'ятирічну жінку. Про це повідомили у Херсонській обласній військовій адміністрації. Це вже третя потерпіла за день. Вранці російські терористи з дрона скинули вибухівку на Берислав. Постраждав літній чоловік. Ще один чоловік отримав поранення, коли росіяни атакували дроном селище Білозерка. Його доправили до лікарні. В області росіяни дедалі частіше вдаються до тактики скидів з дронів по цивільних громадянах. Кількість ворожих дронових атак збільшується. Окупанти бачать, на кого скидають боєприпаси. Та навіть якщо це літні люди, все одно не спиняються. Обстрілів зазнають здебільшого населені пункти поблизу Берислава. Пошкоджена енергетична інфраструктура, її об'єкти херсонці прикрили як могли. Але тому, що на правобережній Херсонщині залишалася приблизно третина населення, електрики поки вистачає.
У нас споживання електроенергії невелике, є населені пункти, які без електропостачання, тому що там не можна підключити, немає поки можливості під постійним обстрілом берегова лінія, в тому числі і Берислав.
Під постійними обстрілами минає життя у Херсоні. Проте у місті працюють декілька магазинів і навіть повідчиняли кав'ярні. Звісно, йдеться не стільки про прибутки, скільки про соціальну місію – дати хоч якусь ілюзію мирного життя людям, які пережили окупацію, а нині щодня змушені здригатися від обстрілів. Про те, як воно життя у Херсоні, у матеріалі Ольги Чайко.
Людей у центрі Херсона відносно небагато. Тут всі виходять лише по справах, намагаються закінчити їх швидко та повернутися додому, оскільки росіяни можуть почати стріляти у будь-який момент. Оці Вікна забиті фанерою – найкраще тому підтвердження. Отаким місто було після грудневого бомбардування, коли рашисти влучили біля вокзалу, а удари були настільки потужними, що вікна повилітали у всьому районі. Та продуктові крамниці, банки і деякі аптеки тут працюють постійно. Де вилетіли вікна, швидко вставили фанеру. Коли нема електрики, запускають генератори. У Херсоні сервіс має бути таким, як у відносно спокійних українських містах, вважає Маргарита Сизоненко.
Біля кожного столика є розетка тут, тут, тут. Якщо нема світла, ми вмикаємо генератор і гості можуть підзарядитися.
Вона керує одним із найбільших супермаркетів міста. Про мирне життя тут нагадують стіни, розписані персонажами, які вигадала місцева наївістка Поліна Райко. У якому стані її будинок в Олешках після теракту росіян на Каховський ГЕС, невідомо. У Херсоні її диво-звірі – свідки численних ворожих бомбардувань і нескореності місцевих.
Коли дуже гучно в місті, ми закриваємо магазини в місті з гостями, йдемо в підвальні приміщення. Буває періодами дуже тяжко, коли прилітає близько там, і ти переживаєш це все, то ну, тяжко відійти там два-три дні. Ну, а потім набираємося сили далі і живемо.
Асортимент тут як був до Великої війни. Є дорогі харчі, є соціальний сегмент, є власна кулінарія, а ще фірмова кава. Більшість херсонців, розповідає Ігор, виїхала. У деякі райони люди намагаються не потикатися, а на закупи ходять раз на тиждень. У таких реаліях кава просто необхідна, вважає бариста. Вона нагадує людям про мирне життя.
Мабуть, потроху звикаєш. Є такий момент, що ти їдеш в маршрутці, і вся маршрутка дивиться на сьогодні вночі обстріляне місце. І, і трошки так дикувати від цього. Навіть буває, часом сльози навертаються, але е, поки Бог милував.
Взагалі у центрі я, я навіть не пам'ятаю, коли в останній час можна було просто прийти на роботу і відпрацювати день тихесенько. Бо кожного ранку ти їдеш на роботу під обстрілами, кожного вечора. Вони і мінометами бувають по нам гатять, бувають з танків стріляють.
Василь Кухар в іншому закладі неподалік Дніпра каже, тут гучно постійно, якщо десь уціліли вікна, їх закладають мішками із піском. Власник його кав'ярні закрив три із чотирьох своїх закладів. Один розбомбили, один зазнав краху, інший у небезпечній зоні, а цей, наперекір усьому, працює.
У нас там е, чотири стіни, до нас ще дві квартири, і це е, стара будівля ще тисяча дев'ятсот там, якогось вісімнадцятого року. Тут стіни по вісімдесят сантиметрів. Мені навіть безпечніше, ніж вдома.
В Херсоні це все враховується тепер, так?
Ну, я Я враховую.
Заклад пережив окупацію і постійні перевірки росіян, на диво вистояв, а тепер ще й пропонує модний асортимент – каву і сухі снеки, які можна взяти додому і перечекати небезпеку.
Це не про прибуток, це не про якусь там економіку. Це місце безпечніше, ніж там вдома в них. Да? Вони збираються, е, обговорюють новини якісь, сміються, <laughs> чуєте там.
Ще комусь фільтра зробити?
Ця кав'ярня до небезпечного для херсонців Дніпра іще ближче. Вікна в ній повилітали давно, їх зашили фанерою та перетворили на арт-об'єкт, на якому написи лишили вже гості воєнного часу.
Просто так кав'ярні виділяються серед всієї будівлі. У мене тут раніше були лампочки тут, такі великі. Це все понівечено. А, і оце. Це я збираю.
Да, отут ваша інсталяція. На час окупації Олексій виїздив, та тепер єдиний зі співробітників закладу повернувся. Дорогою на роботу збирає уламки того, що прилетіло поряд.
Це нові.
Це недавно?
Ну, бачите, вони свіжі.
Можливо, колись із цього зроблять інсталяцію, та нині кав'ярні треба вижити, а головна її місія – піднімати настрій відчайдухам, які сюди доходять.
Так. Ну, це, це постійно, нічого такого страшного. Взагалі, я працюю саме для людей, а не для того, щоб собі прибуток якийсь брати. Головне, щоб вона е, хоча б в нуль виходила. Для того, щоб люди мали можливість приходити сюди і трохи перезавантажитись.
До обстрілів він уже звик, каву робить будь-яку, мені, наприклад, із гранатовим сиропом, а ще допомагає Зе Ес У. Ось цей стенд волонтерський, тут і його малюнки, і календарі, і м'які кавуни, які виготовляють на звільнених територіях області. А ще фірмова кава вирощена у кавунах. Її полюбляють медійники, іноземці та волонтери. Чи не єдині заїжджі у Херсоні. Із нескореного міста Ольга Чайко, Володимир Коваленко та Сергій Марченко. Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
На Донеччині під час обстрілу Часового Яру загинула жінка, а у Селидовому п'ятеро поранених. Ці міста ворог атакував о шістнадцятій годині. У Селидовому снаряд влучив у багатоповерхівку, заявили обласній військовій адміністрації. Загалом же напередодні росіяни випустили по Донеччині понад дві тисячі снарядів. Під шквальним вогнем опинилися майже всі населені пункти біля лінії зіткнення, зокрема Костянтинівка, Курахове, Торець та Часів Яр. За добу в області пошкоджено двадцять об'єктів соціальної та житлової інфраструктури. Росіяни били з артилерії, запускали каби, водночас поліцейські та волонтери продовжують евакуйовувати населення. Напередодні з гарячих точок вивезено чотириста людей, серед них тринадцятеро дітей.
У Краматорську на Донеччині сьогодні згадують жертв одного з найбільших російських терактів. Рівно два роки тому під час обстрілу залізничного вокзалу загинула шістдесят одна людина. Ще сто двадцять одна зазнала поранень. Тоді ворог посеред білого дня вдарив по пасажирському вокзалу з точки У касетними боєприпасами. На ракеті росіяни зробили напис «За дітей». Хоча під час тієї атаки самі ж окупанти вбили дев'ятьох українських дітей. Снаряд поцілив у вокзальну площу, коли там було людно і тривала масова евакуація з Донеччини та Луганщини. Ес Бе У затримала агента Еф Ес Бе, який наводив авіабомби Російської Федерації на Сумщину і таким чином запобігла російському авіаудару по нових лініях оборони на прикордонні. Затриманий колишній місцевий функціонер забороненої партії регіонів. Після деокупації Сумщини він був дистанційно завербований Еф Ес Бе. Чоловік приховано фотографував військові об'єкти і фіксував їхні координати. Тепер йому загрожує довічне ув'язнення. Понад три роки тому в Україні відкрили ринок землі. Було багато маніпуляцій, що багатії та іноземці скуплять землю у селян за копійки. Але ринок стартував і цифри розбили усі міфи. Ніхто масово землю не продає та не скуповує. Важливим етапом земельної реформи стало впровадження онлайн-аукціонів на землю у держсистемі «Прозоро». Початково вони передбачені для операцій з державною та комунальною землею, але й приватно на них можна вигідно продати. Як працюють земельні аукціони і у чому ж вигода, з'ясовувала Наталя Кулик.
Проходиться підготовка ґрунту до весняних посівів. Як правило, наші фермери вирощують на таких землях: це є соя, пшениця, ячмінь, кукуруза.
Це Лопатин на Львівщині. Свій край селищний голова називає аграрним. У власності громади п'ятнадцять тисяч гектарів орної землі. Її здають в оренду місцевим фермерам. Після відкриття в Україні ринку землі це одна з перших громад області, яка почала проводити земельні онлайн-аукціони і через них здавати сільгоспділянки в оренду.
Аукціон – це є можливість конкурентної боротьби і підходу до всіх однаково. Кожен бажаючий може взяти участь і немає оцих підкилимних, знаєте, ігор, які деколи розривають потім громаду на частини, тому що є лобізм інтересів.
Торік провели двадцять онлайн-аукціонів на різні типи земельних ділянок. Переваги для громади селищний голова озвучує в цифрах.
За прошлий рік, здавши землю в аукціони, отримало додатково мільйон триста сорок тисяч гривень додаткового прибутку в громаду. Ну, це для нас непоганий результат.
Онлайн-аукціони – це важливий етап земельної реформи для ефективнішого використання державних і комунальних земель. Це однакові правила для всіх, бо раніше теж були аукціони, але фізичні. Часто непрозорі і корупційні. Місцеві ради землю могли продати або здати в оренду своїм, а бюджети таких громад недоотримували грошей.
В якомусь сільському клубі і Були навіть історії, коли фізично обмежували доступ до місця проведення аукціону.
У державній електронній системі «Прозоро продажі» такі історії неможливі, бо доступ мають усі охочі. Участь у торгах на рівних правах, є вся інформація про ділянку, учасників. Корупційні ризики мінімізовані. Після початку повномасштабної земельні аукціони зупинилися на дев'ять місяців. У листопаді двадцять другого запрацювали, і відтоді відбулося вже шість з половиною тисяч торгів.
Реалізували різного призначення земель, як в оренду, так і в, і, і в продаж, більше як на два мільярди гривень. Серед лідерів по кількості ділянок в цей період це Одеська область, Черкаська, Кіровоградська, Львівська і, як не дивно, це Сумська область.
Продавати на аукціонах громади можуть землю під будівництво, промислові зони, рекреаційні. Віднедавна можливий продаж арештованої землі, по якій ухвалені всі судові та виконавчі рішення. А ось сільськогосподарську землю громади можуть тільки здавати в оренду. На продаж діє мораторій.
Після запуску Прозоро ми бачимо, що кількість учасників такого ринку, ми бачимо, що кількість угод з оренди, вони дуже-дуже сильно збільшуються. На сьогодні для, для того, щоб прийняти участь в такому аукціоні, тобі потрібні кошти і комп'ютер з виходом в інтернет.
Головна перевага аукціонів – ринкова ціна на землю. Чим більше учасників торгів, тим дорожче ділянка піде з молотка. Зараз в одному аукціоні беруть участь у середньому три учасники. Завдяки конкуренції від початкової ставки вартість землі зростає щонайменше удвічі.
Окремі аукціони чемпіони. На Вінниччині був аукціон за ділянку в двадцять соток, де прийшло п'ятнадцять учасників, і, відповідно, ціна остаточно була збільшена у десять разів.
У Лопатинській громаді за оренду землі на аукціонах в середньому вторговують аж у шестеро більше, ніж планували.
Орна земля, С Г призначення у нас одинадцять сімсот. Це середня ціна гектару орендованої землі. Ну, це для нас, я вам скажу, ми, якщо ми колись давали по дві тисячі гривень, ну, то ви самі розумієте. В основному це є місцеві фермери і місцеві великі аграрно, аграрні підприємства.
Громади від того виграють завдяки обігу та використанню сільгоспземель. Тільки у січні цього року до місцевих бюджетів сплачено три і три мільярди гривень податків. І, що важливо, ці кошти залишаються на місцях.
Якщо подивитись в цілому на всі надходження від землі для громад, то вони за дві тисячі двадцять третій рік вони сягнули тридцяти шести і дев'яти мільйон, мільярдів, я перепрошую, гривень, це десь один мільярд доларів. Це дванадцять відсотків від надходжень громад, це дуже суттєва цифра.
Продавати на аукціонах вигідно і приватну землю. Через конкуренцію ціна буде більша. Поки небагато українців на онлайн-торгах реалізують свої гектари, кажуть у держкомпанії «Прозоро-продажі», і закликають пайовиків теж долучатися. Це зручно і нескладно. Детальна інструкція є на сайті системи, в якій проходять торги. Наталя Кулик, Максиміліан Ільченко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Єдиний спосіб досягти миру в Україні – на полі бою, вважає президент Фінляндії Олександр Стубб. Про це він заявив в інтерв'ю сі ен ен. Стубб зазначив, що російський диктатор Путін розуміє лише мову сили. І ця війна занадто велика для нього, щоб її програти, а мир майже неможливий з точки зору Путіна. Адже мир починається з діалогу, а після діалогу ви починаєте встановлювати параметри, сказав Стубб. Але в цьому конкретному випадку єдиний спосіб досягти миру – на полі бою. Та президент Фінляндії зазначив, що необхідно провести мирний форум у Швейцарії. Та додав, що західні країни мають відшукати різні шляхи для допомоги Україні. У повітряних силах повідомили про загрозу ворожих безпілотників із південного напрямку. Дослухайтесь до сигналів тривоги і будьте обережними та обачними. Отже, шукаємо нові новини і побачимося за п'ятнадцять. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.